Виконуємо номер 8.6 із підручника Алгебра 8 та номер 12.6 з підручника Математика 8. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2025 рік. Розв'яжіть рівняння і 4 завдання. Приступаємо до виконання. Оскільки наші дроби дорівнюють нулю, то розв'яжемо, використовуючи умови рівності дробу нулю. Дріб дорівнює нулю в тому випадку, якщо чисельник дорівнює нулю, а знаменник не дорівнює нулю. Тоді наше рівняння рівносильне системі. 2х відняти 8 дорівнює 0, х додати 4 не дорівнює 0. І тепер розв'яжемо кожне рівняння окремо. 2х переносимо рівняння і нерівність. 2, мінус 8 переносимо в праву частину, змінивши знак на протилежний. І 4 переносимо в праву частину, змінивши знак на протилежний. Отримаємо х дорівнює 8 поділити на 2 і х не дорівнює мінус 4. 8 ділимо на 2, це буде 4. І х не дорівнює мінус 4. Як бачимо, у нас немає тих коренів, які перетворюють знаменник в 0, тому відповідь 4. І переходимо до другого рівняння. Знову ж, наше рівняння рівносильне системі: чисельник дорівнює 0, знаменник 0 не дорівнює. Розв'язуємо систему. Переносимо 7 у праву частину, змінивши знак на протилежний. І ділимо тепер на 3. Отримаємо х дорівнює мінус 2,1 третя і х не дорівнює 0. Записуємо відповідь мінус 2,1 третя. І переходимо до третього рівняння. Дріб дорівнює 0, коли чисельник дорівнює 0, а знаменник 0 не дорівнює, тому наше рівняння рівносильне системі. Тоді х дорівнює 0 і х не дорівнює 9. Записуємо відповідь.
Корінь 0. І останнє рівняння рівносильне системі: чисельник дорівнює 0, знаменник 0 не дорівнює. Переносимо мінус 1, це буде х дорівнює одиниці. І тут переносимо 1. І тепер ще поділимо на мінус 1. Як бачимо, мінус 1 поділити на мінус 1 буде 1. І тепер перевіримо. Дивіться, з одного боку х дорівнює 0, а з іншого, ой, дорівнює одиниці, а з іншого х одиниці дорівнювати не може, бо сам одиниця перетворює знаменник в 0, тому дане рівняння не має коренів. Немає коренів. Номер 8.6 із підручника Алгебра 8 та номер 13.6 підручника Математика 8 виконано.